Вітаю вас, друзі! Мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі. Ми на одному з попсових місць в Києві, де будемо зараз ловити вечірнього нічного судака. В компанії з Максюткою, Максютка і Владосік, козирний песенджер.
По чорному чачус.
Е- озброївшись воблерочками, будемо здійснювати ловлю судака. У мене сьогодні Занна до п'ятнадцяти грамів, сімсот шістдесят два. Е, от такий воблерочок новий, я ще ним не ловив. Сьогодні перевірю, що він ловить чи не ловить. Це Daiwa Tournament, новий абсолютно. Е, і мені він дуже подобається. Ось такий колір я взяв, під мальочка, переливається він такий бите скло. Е, Exist трьохтисячний і намотаний тут нуль чотири Dual Hardcore ікс чотири. Е, що в нас по воді? Це дуже важливо. По воді в нас, бачите, іде водичка, є турбулентні потоки, в яких на вечір буде підходити судачок. Ось сюди на зворотню течію, отуди подалі на зворотню течію. Ну і звісно, що от зараз на вечір, поки ще щось видно, можна половити, принаймні спробувати половити головня з-під опори. Там він зазвичай виходить. Он Владосік минулого року там гарних збивав з другої опори.
І не дотягував.
Не дотягував, бо зрізали вони об опору, але, можливо, цього року тобі фартане. Принаймні перевірити вірняк треба.
А можливо, і ні.
А можливо і ні. Ну, то таке діло. В тебе ж воблерів багато, ти ж у нас суперстар, дивись, тільки суперстари з телами ловлять у нас.
Не дуже багато.
От.
А бідні люди ван ще
А бідні люди <laughs> ван, ван, ванкішем, да.
Ну да.
Останнім.
О, до речі, що в тебе? А в тебе доктор Міно.
Це турнамент.
Це до доктор Мінов.
Доктор Міно. Да.
Який же ж тут турнамент?
Ой. Помилочка.
А ну, давай отак. От. Ні, отак, отак, отак. Це в нас доктор Мінов і з червоними, з червоними очима він. Це означає, що воблер тонучий. Дуже гарно він ловить. Минулого року я перевіряв, я тобі прям, я тобі гарантую. Щось зловив.
Добре, буду пробувати.
Слухай, а ти що, постригся? А ну покажи свій зач-, за-, за-, зачіску. Йохане бабай, який красивий хлопчик.
На літо підстригся, щоб жарко не було.
А що, що це в тебе таке?
Це щось подароване.
Да, це подароване на головня. Ну покажи.
Зараз буде, зараз буде головень.
Це, до речі, Daiwa Silver Creek. Все, друзі, погнали ловити, тому що жерех, окунь, судак і головень сам себе не зловлять.
Всім теж.
І сім теж. А якщо сім клюне, то буде глина всім. Клюне сім, буде глина всім. <laughs> Ну, зазвичай перші закиди ми робимо отут от під мос-, під мостом, біля опори можна збити активного головня. До речі, перевірив я, як грає е, Daiwa Tournament. Дуже-дуже він прикольно грає. Я думаю, вам не видно, але повірте, імітує верховодку дуже класно. Да і розмальовка гарна. От саме там, на далекому викиді, на зворотній течії, головень і виходить. Єдине, що воблер, до речі, дуже має співвідношення об'єм і вагу не на користь далекого закиду. Треба доволі сильно шмалять, тоді він летить. Але, в принципі, в принципі, закиду вистачає для того, щоб докинути в місце, де може бути головень. І отак от, обловлюючи зворотню течію, можна збити активного головня. Єдине, що цей воблер не зовсім підходить на облов е- швидкої течії, яка починається якраз після зворотньої. Тому я у Владосіка попрошу свою карабайку і поставлю, поставлю інший. Поставлю я воблерок, який, власне, має і летіти подалі. І він більш буде відповідати нашим умовам. Ось такий. Це е, Silver Creek Minnow Dart Custom. До речі, дуже багато зараз цих воблерів, воблерів з'явилось. Так що можете сміливо заходити на сайт компанії «Берег» і дивитись, що там зайшло. Там прям, ну, просто овер багато, овер багато різних моделей. Так. До речі, жодного головня я цього року ще не зловив. Я сподіваюся сьогодні виправити цю ситуацію кепську. Якщо посміхнеться мені успіх, то це буде дуже класно. Має фартонути. Головень то така штука, що без фарту не обійдеться. Ох, да, летить класно. Воблер спеціально цей зроблений для ловлі на течії, тому він тримає її дуже класно. А враховуючи те, що кидаю я зараз на зворотку, там і течії особливої нема.
Треба перейти на більш такі швидкі потоки. Власне, що я зараз і зроблю. Ну, щось головень не хоче відповідати взаємністю, ну, це неприємно, але не критично, власне, тому що ми більше орієнтуємось на іншу рибу під назвою судак, але ще виходів на поверхні нема, ще не зовсім його час. От саме зараз головень має бути більш активним. В час вечірній, перед самими сутінками, головень має бути активним. Дуже скучив я за його подачею, адже цього року ще, як я сказав, в мене не було жодного головня. І це прикро, хочеться виправити. А сьогодні такий чудовий день, чому б це не зробити саме сьогодні?
A little later.
А от у нас хто перший відкрився. А перший у нас відкрився Владосік. Давайте зараз підійдемо, да подивимось, що там Владосік у нас зловив. А Владосік у нас зловив здоровенного, здоровечого,
Самого березі.
здоровечого судака в самому березі. А на що?
Ну, мегабаса якийсь.
На воблер Мегабас. А ну покажи його. Ох, який красивий. Ой, Владосік, молодець. Пускай його, пускай. Владосік вже відкрився. Ось такий у нас Владосік. Ми поки ні. Але це поки. О, а ось і перша покльовка була, друзі. Дочекався. Перша покльовка, але, на жаль, на жаль, рибка не сіла. Але покльовка була дуже гарна. Я змінив воблер, я поставив, враховуючи те, що на поверхню судачок у нас не виходить сьогодні чомусь, я поставив воблер, який йде трошечки глибше. Я поставив ем, Доктор Мінноу тонучий. Не найменший, трошки більшенький, я вже не пам'ятаю, по-моєму, це сорок другий. Можливо, я помиляюсь, якщо помиляюсь, то ви мене підкоригуйте. І тільки що от з третього закиду в мене була покльовочка.
Зараз штовхнули воду сильніше, ніж раніше. І стрімко-стрімко вона пішла. Зараз треба щось таке е, більш глибоке. Ну і судак на поверхню не виходить у нас. Минулого року я давав джазу на цей воблер. І головні сідали, і судаки в кількості. Коротше, гарний, гарний. Дуже гарний. І от якраз на швидкій течії він працює якнайкраще. Ось він, бачите, як грає, як рибка жива. Так, вімкну ліхтарик, щоб, якщо що, було видно покльовочку. Я сподіваюся, вам видно. Під час монтажу я ще висвітлю цю всю двіжуху. До речі, ще з минулих відосів минулого року по воблерах в мене нерідко питали, яким ліхтариком я користуюсь. Я купив собі ще у двадцятому чи дев'ятнадцятому році, ох, який вихід смачний! Туди треба неодмінно закинути. Купив собі ліхтарик Фенікс і користуюсь я їм до сьогоднішнього дня. Дуже крутий ліхтарик. О! І покльовка. Що ж ти будеш робити? Вже друга холоста. Як так? Ну вон, бачите, мій сьогоднішній улов. Зловив раку, рака за, е, за зад. Привет. Ось такий красивий, да? Шанувальники пива його полюбляють, але він дрібний. Треба його випускати. Давай, пливи. Е, сом тебе там вирішить з тобою всі питання. Так, ну де же виходи? Макс, ти мені обіцяв виходи. Що таке? Це...
Підсирав.
Це мерзость.
Ну, це реально мелочь.
Ну. Так, треба нам знайти турбулентні потоки. Слухай, що, водичка падає вже, да?
Да.
Ай-яй-яй.
Ну, водичка вже трохи піднялася, пішла знову.
Трошки піднялась і почала падати. Це погано. Адже треба, мабуть, що міняти воблер. Тонучий нам не підійде. Течія вже не така стрімка, як була щойно.
О, такой ж самий, як я.
Ого. Ого.
Один в один прям.
Ого. Це вони, блядь, пускають?
Скоріше за все.
Це вони стрілки пускають. сто десятий судак.
Це <laughs> сто десятий судак, да.
тридцять.
Тут. Ну да, це стрілки пускають.
А я думаю, що він на поінтер шістдесят п'ятий не бере? А він не може. <laughs> Він може і хоче.
Він такий, як зійшов, такого, такого їсть.
Двері.
<laughs> Да. Дивіться. сімдесятий воблер і сто десятий судак. Ось, ось він. Оченята. Це точно не для нього. Дай ладосик, будь ласка. Я в коробайку свою залізу. Цей воблерок йому точно завеликий. Точно, що завеликий. Поставлю отакого. Теж тонучий. Це, мабуть, йому краще підійде. На нього вже в мене було три покльовки сьогодні. І принаймні, я сподіваюся, що на нього буде краще клювати. Бачимо, який розмір судачка. Дитячий. Ну, друзі, дивіться, який. Тихо. Дивіться, наче не найменший в цьому світі.
Да, і щось йому якось не сильно добре.
О, да, щось йому не дуже сильно і добре.
Таке навіть відчуття, наче він як в сітки якийсь був, чи що.
Да, якийсь він трошечки кривий.
Кривий, довгий.
Ну, випускай, принаймні. Добре, що хоч він. Добре, що хоч він клюнув. І те, і те хорошо. Ну, друзі, що і сказати. Сьогодні судак, вочевидь, не в доброму гуморі. Зловили ми надзвичайно мало.
І дуже мало покльовок, не дивлячись на гарну погоду. Погода дійсно гарна. Штиль повний. Течії дали, дали багато. Водичка йде. Виходів нема. Зверху видно стрілки від судака. Це він полює, але чомусь нема виходів, які мають бути. І обмаль покльовок. З чим це пов'язано? Ну, взагалі не розумію. Має він бути, має він клювати, має він бути активний. Зараз його час. Друзі, ну що сказати, вдалою сьогоднішню риболовлю назвати не можна, адже зловили ми зовсім обмаль риби. Я зловив всього лише два судачки і було в мене ще три покльовки. П'ять покльовок і дві рибки. А, Максютка зловив
Аж цілих чотири.
аж цілих, цілих чотири здоровання. Там один такий стеклярус, що <laughs> акваріумний варіант. Владосик сьогодні суперстар. У нього взяв гарний судак, але отпаяв воблер. Так що Владосик сьогодні без воблера у нас.
Без судака я
І без судака. Ну, так інколи трапляється. Ну, нічого. Нічого. Зараз починається сезон, і чим тепліше буде, тим більше він буде активний. Я пам'ятаю, минулих років ми в шортиках заходили, в кроксах і ловили його дуже-дуже непогано. І він був більш активний. Хоча зараз може проскочити гарний екземпляр, що ми вже бачили по е, звітах на Фейсбуці і так, серед знайомих. Працювали воблери міношки, в мене найкраще спрацював е, от якраз Daiwa Tournament на нього. В мене клюнув доходяжний той судак. Такий, ну, ну який він? Ну, під кілуху, да?
Да? Щось типу того.
Да, ну, гарний, але якийсь він трошки деформований, нічого. Я думаю, що переросте він цю хворобу свою. <laughs> Це, звісно, жартую, ну такий він трошечки е, без форми. Але клюнув, але клюнув. Все, друзі, будемо збиратись додому, адже вже одинадцята година. Трошки часу залишилось, поки перейдемо міст, сядемо по машинах і роз'їдемось. Я сподіваюся, вам сподобався цей відос. Якщо так, то традиційно тицяйте на вподобайку, ну і пишіть коментарі, що вдавалось вам ловити на воблери цього року. З вами був Володимир Воротняк, Владосік, Максютка вон.
Десь ото тут, ото тут стою.
Ага, а в лобі зірка горить, да? До зустрічі тут, друзі.